Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про ласти для підводного полювання. Починаємо, як завжди, з моделей, які не підходять для підводного полювання. Дивіться, от такі ось не дуже довгі, але важкі ласти з калошею, яка розрахована під дайверські боти, не підходять для підводного полювання. Особливо оця ось резинка. Її можна десь чіпанутися у воді і там і залишитися. Тому під підводне полювання обирайте ласти із закритою п'яткою. З дайверськими закрили тему. Дайверські, які під бот ідуть, не підходять. Так, наступні. От такі маленькі легенькі ласти для снорклінга не підходять під підводне полювання. Вони дуже легкі, лопаті дуже-дуже м'які, тому буде забагато рухів, а толку ніякого не буде. Кльові маленькі, легкі для снорклінга, для того, щоб поплавати з маскою трубкою десь на морі, по поверхні трошки попірнати. Так, це клас. Для підводного полювання – ні. Відкладуємо. Так, тепер починаються ласти, які вже підходять для підводного полювання. Для підводного полювання підходить ось така довга ласта. Довжина від, ну, будемо брати, мабуть, десь сімдесят сантиметрів, потім покажу модельку, до метрових. Ну, вони майже так і називаються, метрові ласти. Наприклад, довжина цих ласт дев'яносто, там дев'яносто з чимось сантиметрів. Ось такі гарні ласти від компанії Буша. Карбонові, дуже-дуже гарно підходять під підводне полювання. Що повинно бути в ластах під... для підводного полювання? Закрита п'ятка обов'язково та довга лопасть. Це обов'язково. Тому що довга лопасть дає нормальний потужний грибок. І вам не треба буде багато-багато разів махати-махати оціми маленькими лопатями, щоб якогось ефекту дістати. Яку лопать брати, це вже ваша справа і фінансова також. Тому що ну, карбонові кльові, так, вони легенькі, вони дуже м'якенькі, дають нормальний результат, легкі, ноги відпочивають в цих ластах, але ж вони і коштують дуже дорого. Якщо брати таку ж ласту, наприклад, Кресі. З пластиковою лопаттю, ну, то вона буде така вже трошки, трошки, трошки важче. Але, в принципі, нічого. Піде і така. Теж головне, щоб нормальна була довга лопать, щоб не треба було робити зайвих рухів. Е, техніка грибка теж у підводному полюванні не, не така, як в плаванні з звичайними такими більш короткими ластами. Тут коліно не згибається, але це вже тема іншої розмови. Ласти повинні бути з закритою п'яткою, комфортні і довгі. Ще як виключення може бути оті ласти, за які я казав, сімдесят сантиметрів, але ви бачите той самий форм-фактор, але вони там на двадцять сантиметрів менше. У цих ласт лопаті п'ятдесят сантиметрів, це ласти Буша Мундіал п'ятдесят, дуже гарно підходять для наших водойомів, для невеликої глибини. В принципі, кльові. І якщо вам, звісно, не треба велику відстань проходити. Якщо відстань велика, то треба ласти подовже брати. А так все як треба. Закрита п'ятка, калоша розрахована під носок. Бачите, вона висока, не прорізана так низенько під голу ногу, а вже висока. Звертайте увагу. Звертайте увагу ще на те, щоб калоші були вироблені з м'якої резини. Тому що коли вони роблять з такого, я не знаю, як пластику іноді бувають такі ласти, їх, ну, не, не то що, ну, я не розумію, як взагалі їх люди вдягають, а потім в них дуже болять ноги, вони ніяк не, не гнуться, вони такі дубові-дубові. Це некомфортно. Лопать може бути трошки коротшою, але ж все-таки ласти повинні бути довгі і розраховані під носочок із закритою п'яткою. От такі ласти вибираємо для підводного полювання. Ну, на цьому, мабуть, все. Кому цікаво більше, всіх запрошуємо до наших магазинів Batiskaf. А також робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf точка ua. І не забувайте підписатися на наш YouTube канал. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!